Отже, з інфляцією все зрозуміло. А що відбувається, якщо клієнт хоче одночасно продати і купити? З твоєї точки зору, як мінімізувати ризики і як цей процес правильно налаштувати?
Такі транзакції насправді бувають і досить часто вони ризиковані. Є багато ризиків з ними пов'язані, тому що там залучені як мінімум три сторони, тобто є покупці, продавці і ще одні покупці, або ще одні продавці, або навіть більше. Потрібно це робити паралельно, тому що ринок рухається однаково, тобто, щоб не було ніяких додаткових витрат на збільшені, скажімо, іпотечні ставки, якщо ви спочатку продасте, а потім купите через певний час, то краще це робити, звичайно ж, паралельно. Це дуже складне питання, і я думаю, що простіше буде пояснити на реальному прикладі. Я тобі розкажу одну історію. У нас продавався таунхаус, і ми мали купити будинок. Ми вже таунхаус майже продали, тобто у нас вже був прийнятий офер, і тут будинок, який хотіли купити мої клієнти, вони вже дуже на нього налаштувались, він пропав з ринку. Тобто продавці його передумали купувати. Як ти думаєш, що сталося далі?
Немає уяви.
Оля поїхала і постукала до них в двері <laughs> і каже: "Ну, продайте, будь ласка, ваш будинок, нам дуже треба". І через тиждень ми закрили цю транзакцію, і все, всі щасливі і дякую.
Вітаю!
<laughs> Тобто ключ до цього всього: вам потрібен гарний ріелтор. Це по-перше. Ну і по-друге, людина, яка вас насправді проведе за руку і пояснить всі ризики, тому що ризики є. Але це найвигідніший шлях, і він вже перевірений багато разів. Тому я цю транзакцію можу провести однозначно.